2 вересня 24-го, троянда Леонардо да Вінчі. Цьому кущу рік, посаджений він в тому році із окулянта. Гарний здоровий кущик, десь метр 10, метр 20 зараз. Це його друга чи третя хвиля. Здоровий, листя глянцеве, блискуче, не дуже велике. Рожева квіточка, в міру відцвітання сивішає. Спочатку рожева, потім сивішає, висвітлюється якось. Аромат он зараз, так легкий аромат. За рік гарний кущик наріс, не хворіє. Чудова трояндочка. Дякую за перегляд, дякую воїнам за захист України.